Синові людському належить багато страждати. Його уб'ють. Але третього дня він воскресне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Коли Ісус розпочав служіння своє, йому було років 30. Він повернувся з Йордану повний Духа Святого, і Дух повів його у пустелю. 40 днів там диявол спокушав його, і в ті дні він нічого